Всім привіт! Будь ласка, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк перед переглядом. Для мене це дуже важливо. Приємного перегляду! Кожен з тих, хто зараз дивиться це відео, точно не раз пройшов STALKER Тінь Чорнобиля. Грі як-ніяк вже п'ятнадцять років, скоро буде шістнадцять. За такий час ця гра стала еталоном ігрової якості для мільйонів людей, в тому числі мене. Це моя улюблена гра. Я ніколи не отримував таких емоцій від ніякої іншої гри. І ніяка гра так не залишалася в моєму серці, як STALKER. Хоч моя улюблена частина трилогії «Поклик Прип'яті», Тінь Чорнобиля я обожнюю не менше. Але все ж буду з вами відвертим, раз за разом проходити чисту Тінь Чорнобиля мені зовсім трохи, але набридло. Гуляти по красивих, але застарілих локаціях, стріляти з цікавої, але з дуже поганої по графічній частині зброї. Ні в якому разі не подумайте, що зараз я наговорюю на Тінь Чорнобиля в поганому плані. Просто це було підведення до початку основної теми цього відео. Щоб повторне проходження цієї частини було набагато більш комфортним та принесло нові емоції, на допомогу приходять різні модифікації. І якщо добре постаратися, можна з багатьох модів зібрати дуже і дуже непогану збірку. Про таку збірку я вам сьогодні і розповім. Зброя у Тіні Чорнобиля за роки проходжень трохи набридла. Мені здається, вісімдесят відсотків гравців при повторному проходженні цієї частини в першу чергу шукають для себе якийсь збройовий пак, щоб чимось замінити оригінальні пушки і постріляти з чогось нового. Одним із таких збройових паків є перший пункт в цій збірці. soc Gunslinger Adaptation від Hardplayer, адаптація Gunslinger мода на Тінь Чорнобиля. Мною було знято не одне відео на тему цього шикарного пакету зброї. Відео про останнє оновлення цієї адаптації ви зможете побачити по підказці справа зверху, щоб бачити повну картину та відчути всю якість саме цієї модифікації. В першу чергу, це збройовий пак, тому акцент робиться саме на зброю. Стрільба та анімації у ньому виконані на найвищому рівні. Це найтехнологічніший збройовий мод на сьогоднішній день. Також в адаптації є троє техніків та анімації застосування внутрішньоігрових предметів, таких як аптечки, вода, бинти, енергетики, хліб, ковбаса та інші предмети. Хоча, я думаю, цей мод довгого та детального представлення не потребує, всі про нього і так все знають. Думаю, всі знають, яка погода в оригіналі, а саме непогана. Та для збірки, я вважаю, підійде оновлена погода, а саме погодна модифікація Vivid Weather. Мод заміняє всі скайбокси та додає нові погодні цикли, яскраві дні, золоті вечори та шикарні блакитні ночі. Не хочу довго коментувати всі нововведення, пропоную вам просто подивитися на цей погодний мод в порівнянні з оригіналом.
Зі зброєю та погодою розібралися, але подивіться на це. Ці локації хоч і виконані на достатньо хорошому рівні, але все ж далекі від ідеалу. Вони трохи пустуваті, на них не вистачає рослинності, і я, звичайно, знаю, що з цим можна зробити. Absolute Nature – легендарна модифікація, що додає на локації дуже багато різних дерев та кущів, що робить її більш покинутою, але водночас і живою. Одразу видно, що тут майже немає людей, що природа живе своїм життям, і грати з цим доповненням дуже приємно. Можете поглянути на порівняння цього мода з оригіналом. Також можу запропонувати вам пак нових звуків для ганслінгерської зброї джі ес ар ес Addon. Звучать вони доволі таки непогано. Думаю, можна встановити це доповнення хоча б для того, щоб трохи освіжити своє враження від звуків оригінального gunslinger моду. Також можете встановити собі пак оновлених модельок для сталкерів. Виглядають вони доволі таки прикольно, хоча при звичайному геймплеї це можна і не помітити. Також для українців для цієї модифікації було зроблено українізатор, що переводить всі діалоги та репліки сталкерів на українську мову.
Для таких, як ви, всегда є що-то інтересне. Stalker, моя інформація може тобі пригодитись. Підходьте, підходьте! Для таких, як ви, всегда є що-то інтересне.
Ось що в нас вийшло. Я вважаю, що гра стала відчуватися зовсім інакшою, в кращу сторону.
Ні-ні-ні, якщо ти не здола, то тоді поговоримо. Тільки ото ствола свого сховай, добре?
Он, похоже, перестрелял наших снайперов. Будьте внимательны, идет от бара. Волкодав, я не понял. Чё, один перестрелял наших снайперов? Да. Отправь пару ребят прикрыть ваши задницы. Понял, понял. Сейчас отправляю. Ну все, волкодав, ты допрыгался. Сюда летит военный вертолет. Сейчас они нас как щенков.
Gunslinger mod та всі доповнення для цієї збірки ви можете завантажити в Discord сервері розробника, посилання на якого буде в описі. Дякую за перегляд, всім удачі, хорошого настрою і бувайте!